Всім привіт! Приїхав сьогодні на ставочок і хочу половити хижу рибу спінінгом. Дуже така душна погода, парить. Переживаю, щоб не було грози. Ну, прогноз погоди не передавав дощ з грозами, ну але самі знаєте, як прогноз погоди якісно робить свою роботу. Не хочеться змокнути. Пройду сьогодні всі доступні місця. Ставочок потихеньку заростає водоростями. Все навкруги зеленіє, пташки співають, здує такий невеличкий вітерець. Не знаю, буде риба сьогодні клювати, не буде. Маю дві годинки вільного часу. Ось вирішив відпочити біля води. Оскільки ставок заростає, тому приманку на дно опустити нереально, тому що зразу чіпляються водорості. І в даному випадку буду рибалити двома анімаціями. Це рівномірка та ось таких два ривочки, пауза, два ривочки, пауза. Ну, на останній риболовлі працювала рівномірка, тому більше уваги буду приділяти саме цій подачі приманки. Ух ти, була щойно, друзі, покльовка. Ну, рибка на гачок не сіла. Надіюсь, не вкололась. І її все-таки можна буде тут доловити. І є, друзі, тільки такий тук. Можливо, то і та рибка, яка атакувала приманку. Ось дивіться, невеличка щучка атакувала силікончик в кислотному кольорі два з половиною дюйми.
Рибалка тільки почалась, а я вже отримав дві покльовки і піймав ось таку невеличку щучку, яка подарувала таку досить хорошу покльовку. Гарно так. Тук чіткий. І рибка на гачку. Ну, будемо відпускати.
Пливи. Ай-яй-яй, <laughs> це ж треба таке. Клич маму з татом.
Можливо, перед грозою ось таку погоду, коли дуже сильно парить, риба буде клювати. У принципі, як їхав на риболовлю, мені це мало вірилось. Ну дуже так душно, парко. Не надіявся я, що буде хоча б навіть одна покльовка, ну але повезло. Подивимося, як буде далі. Хоча, скажу чесно, я і вже задоволений. Рибка з ударом не повисла на приманці. Подобається мені ловити щуку. Ну, на жаль, клює дрібна рибка, але покльовки в неї, я вам скажу, ну дуже потужні. Рідко, коли зустрінеш водойму, де щука так агресивно атакує приманки, ну а поки що тут, на цій водоймі, щучка дарує гарні атаки. Хотілося б, щоб і окунь теж покльовував. Ну, але, думаю, це питання часу. Є. Є, друзі. Все ж таки піймав. Дивіться. Ось такий класний окунець. Ну, не той, на який я розраховував. Хотілося б зловити такого грам сто п'ятдесят двісті, але цей теж десь має грам сімдесят вісімдесят. Два з половиною дюйми силікончик атакував без проблем. Так гарно влупив з ударом. Я навіть спочатку подумав, що це щука атакувала приманку. Ну, потихеньку окунець просинається. Бо, повторюсь, на такий місяць травень я не пам'ятаю ще коли таке було, щоб окунь просто тупо не клював.
І є, друзі, тільки тудух. Все-таки вимучив я ще одну щуку. Бачите, кислотний колір спрацьовує.
Гарну покльовку подарувала ось така невеличка щучка. Атакувала силікончик два з половиною дюйми. І зараз будемо її відпускати. Дуже такі класні, сильні, потужні покльовки. Пливи. Клич маму і тата нарешті. Скільки ж можна просити.
Підходить моя риболовля до завершення. Зараз обловлю ще декілька місць і буду вже збиратися додому. Ну, можна зробити такі коротенькі підсумки риболовлі. Риба капризна, практично не хоче клювати. Ну, але, в принципі, якщо звернути увагу на травень місяць, то взагалі на протязі всього травня риба ну дуже капризна, дуже просена. І що мене здивувало, то це те, що окунь не клював. Так, водорості чіпляються, ставочок заростає. Ось дуже я надіявся половити окуня гарного розміру, але якщо і клював окунець, то дуже такий дрібненький, ну від тридцяти до вісімдесяти грам. Ну але, бачите, травень місяць, перша половина травня, вдень хоч і було тепло, вночі були заморозки. Останні декілька днів, наприклад, дуже сильно парило, думав, буде гроза, а вчора теж виїжджав на риболовлю, плюс десять, друзі. Вдень плюс десять градусів тепла. Я вдягнув куртку, якою їжджу на зимовий спінінг. В грудні, в січні, в лютому я виїжджаю на береговий спінінг, беру з собою курточку. І ось вчора вже перевалило за половину травня, плюс десять градусів тепла, вітер, і я знову виїжджав на риболовлю в цій куртці. Ну, на жаль, отримав лише одну покльовку невеликого окунця, пропоную вам переглянути це відео. А сьогодні, ось бачите, рибалю, і знову парить. Така нестабільна погода в травні, ну і думаю, через те і риба ось така неактивна.
І є покльовка, друзі. Тук і сидить. Ось такий невеличкий окунець. Бачите, атакував двохдюймовий Wist Азот. Пливи, клич маму з татом. Роблю ще декілька закидів і буду збиратися додому. Вдалося сьогодні піймати дві щучки та одного окуня, ну і мав ще одну покльовку. Але я думаю, що це спочатку вдарила та щука, яку я першою зловив, а пізніше я вже її доловив. Працював віброхвостик Wist Reaper два з половиною дюйми в двох кольорах. І сьогодні саме на цю приманку я і піймав всю рибу. За таку змогу виїхати на риболовлю та відпочити дякую Збройним силам України та всім людям, які своїми справами допомагають боротися з ворогом. Дякую також тим глядачам, які залишають коментарі під відео. Я їх всіх читаю, відписую. Мені дуже приємно. Ну і також дякую гостям каналу та підписникам, які додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі.